Всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні зігаємо гру. Вгадай брейн рот, але він нормальний. Насолоджуйся, став лайк, підписуйся і коментуй, щоб потрапити в наступне відео. Мені дуже приємно читати всі коментарі. Ну що, готові? Поїхали. Вгадаєш цього персонажа? сесосок аломані сосок курсі Курсігіджав. Pecah lagi. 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 Pecah lagi.

Тест на уважність. Знайди бринрот, що відрізняється від інших. Можливо, він такий ображений, бо ти досі не підписаний на канал. Підпишись от, і перевіримо. Відгадай бринрот тварину. Скарпа б'янка сплеш бум а. Оно, две, три скапи, сі-сі-сі. Це оркалеро оркала власною персоною. Тралалеро тралала, нононо, оркалеро, оркала, скарпа б'янка. Якщо і цього вгадаєш, чекаю на лайк. Піпікі, піпікі -пі істо не кріатура кесмик! Yeah! Обожнює єнотів, а піпі ківі ще більше. Піпікі. Піпі ківі істуне кріатура ке смик кигабіти дан селва меджікл вайракс цей Kiwi. І знову бонус знайди сумного піпі-ківі. О ні, який він засмучений. Швиденько став лайк, щоб його розвеселити. Спробуй вгадай, хто це? Зібра зібра зібро чині, зібро лері, зібра зубра, зібра зобра зібра. Саме так це зібра зубра зібраліні. Зібра зубра, зібра ліні, зіб-зіб зібра, зібра чіні Zebra Zobra, обра зі і брині? Сподіваюсь, тут теж впораєшся уligatore volante che vola e bombarda i bambini a gaza e in Palestina. Легендарний крокоділо Бабродіно. Куди ж без нього? Bombardiro Бордіро un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a gazai. E ще un bonus, Готовий. Якщо знайшов, то ти справжній професіонал в таких іграх. Отут завдання поскладніше. Merupakan sosok makhluk halus yang sering bergentayangan pada bulan puasa. Dulu Завдання було не з легких. Сподіваюсь, впорався. raraman марарам марараман. Денмаду дундундунг та тунтунг. Мрупа гансу. Черговий бонус: знайди, де сховався бринрод. У Дін Дін Дун сховався непогано, але надіюсь, ти впорався. <плес> Набираємо ходу і їдемо далі. Хто це? Konon kalau seseorang dipanggil sahur tiga kali tapi nggak nyaut, makhluk ini bakal datang ke rumahnya. Hi, serem banget. Zdogadavsya, що sahur. <Sessizuk> ta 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 ta. Sahur. Ada kejadian misterius yang hanya muncul saat sahur. Konon kalau seseorang Ось і дев'ятий бран рот. Mimimii la moglie di cappuccino assassino. E ama la musica. Yeah! Ще одна легенда в нашому відео: ballerina cappuccina. Mimimi. è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica. Hodu i dali. Kto ce? Luar pada sahur, konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyaut, Krachi krasih, iseretnih tung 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 sahur. Tung, tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur tiga kali dan tidak nyawul. Izin bonus. Nai dy troy vid minnosti. Petkaska. na kolory. Якщо якусь відмінність так і не знайшов, з тебе штрафний коментар. Кинь свій улюблений смайлик. Когось він мені нагадує. А тобі поркодіо, порку Ала. Ероконільміофоту філіо Мердардо Аджокаря Фортнейт. Став лайк, якщо відгадав тралалеро-тралала. ТРАЛАЛЕРО ТРАЛЛАЛА! фоттуто фігло Merdardo a giocare a Fortnite, ось ще один раунд. Готовий? Асасіно! Наш давній знайомий капучино асасіно. Капу капу капучино асасіно. Асасіні капучині. Тес на уважність. Знайди бринрод, що відрізняється від інших. Якщо знайшов, то з тебе лайк. А ми поїхали далі. Послухай уважно і відгадай, хто ж це. Ентітас багато Янбаняк Мересах Канмащаракат Ахірах Ріні. Все вірно, це бонека Амбалабу. Бонека Амбалабу. entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini. Uh. Legenda video. Din Din Dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut, dulunya ia hanya... Завдання було не Spodevayus Udin din din madin din, ma din, din din dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut, dulunya ia hanya